Ось таке грязне вікно у нас. Досить давно його не мили, тому будемо використовувати нашого робота, щоб помити його. В робот входять два змінних кільця, серветки, бутилочка для рідини, пульт для управління і найголовніше 5 чистих пар серветок для миття вікон. Також кільця йдуть змінні, тобто ви можете швидко змінити серветку для різних етапів мийки.
Заливаємо рідину для миття скла у наш робот. Це дуже зручно робити через цю бутилочку. І приступаємо до першого етапу миття вікна. Спочатку сухими серветками, щоб він прибрав увесь бруд на поверхні. Далі міняємо на чисті серветки і починаємо вологе миття. Він оприскує кожні 3-4 секунди і убирає весь бруд. Ось такий результат у нас вийшов. В цілому непогано, є недоліки, але це безпечно і дуже зручно. Справа вікно грязне, а зліва чисте. Якщо є питання, пишіть у коментарях, зберігайте це відео та підписуйтесь. Буду дуже вдячний за ваші лайки.